Ваша енергія – ваша стратегія. Гібридні інвертори не тільки для блекаутів. Гібридні інвертори працюють з батареями, зберігаючи надлишкову енергію для використання вночі, під час похмурої погоди, а також у години підвищених тарифів на електроенергію. Сучасні моделі оснащені системами моніторингу споживання енергії, ефективності сонячних панелей та стану батарей. TOMMATECH використовує новітні технології та проводить глибокі дослідження, щоб запропонувати вам сучасну та надійну продукцію. Наша місія – забезпечити вас передовими технологіями для максимального комфорту та ефективності. У Аква-Дім представлений широкий модельний ряд гібридних інверторів TOMMATECH один, три і шість, п'ять та одинадцять кіловат. Справжні німецькі машинки європейської якості. У Аква-Дім ми не просто реалізуємо продукцію, ми допомагаємо нашим клієнтам стати енергонезалежними.